Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівне отримало нового іноземного брата. Польський Люблін став містом-побратимом нашого обласного центру. Таким чином, Рівне офіційно оформило стосунки вже з сьомим населеним пунктом. До цього співпраця була налагоджена з болгарським Відіном, словацьким Зволеном, німецьким Оберфіхтахом, українським Сєвєродонецьком, а також польськими Пьотрковом, Трибунальським та Забже. Люблін з населенням у понад триста п'ятдесят тисяч таким чином став найбільшим для Рівного дружнім містом. Доволі символічно, що протокол намірів про співпрацю керівники міст підписали під час святкування Дня Європи в Україні. Більше про це Галина Баранчук.
Президент Любліна Кшиштоф Жук востаннє в Рівному був ще у дев'яностих роках. Каже, з того часу місто покрасивішало, особливо причепурився його центр. Він сподівається, що співпраця з поляками та Євросоюзом допоможе Рівному подолати труднощі та йти вперед. А розпочати діалог Рівне та Люблін планують з реалізації культурно-освітніх проєктів.
Na pewno w sferze kultury.
Співпраця у сфері культури і обміну в рамках університетів – це перше, що ми швидко, просто і легко можемо зробити.
А ось влада Рівного розраховує і на більш вагому співпрацю, адже польським колегам вдалося залучити на розвиток Любліна близько мільйона євро інвестицій з Євросоюзу. Тому у нас сподівається на допомогу поляків і у вирішенні фінансових питань.
Щоб ми могли отримати, ну, можливо, не таку допомогу Євросоюзу, як Люблін, але на фоні нашого бюджету досить пристойну. Безумовно, було б добре, якби ми побудували якусь площу чи купили тролейбуси нові.
Після підписання протоколу про наміри традиційний обмін подарунками та келих шампанського. Затим учасники офіційної делегації на чолі святкової колони вирушають до Майдану Незалежності. Тут на них чекає рівненська молодь.
Сьогодні вся Україна відзначає День Європи.
Після коротких привітань в небо злітають кульки і розпочинається концертно-розважальна програма. Тим часом учні художньої школи малюють європейські міста.
Я малюю Лондонський міст і просто з дитинства я хотіла там побувати.
А поряд учні дитячої спортивної школи проводять міні-матч «Рівне на шляху до Євро дванадцять». Кажуть, згодом теж не проти взяти участь у таких міжнародних матчах, а поки з нетерпінням чекають на гостей, щоб почути, як живуть там, у Європі.
Протягом цього навчального року у школах Рівного тривала Європейська олімпіада. Її переможцями стали учасники Євроклубу ен ве ка номер дванадцять. Кажуть, усе завдяки тому, що тему для участі обрали спортивну.
Ми хотіли показати, що Україна не тільки славиться своїми там землями і так далі, вона славиться також своїми спортсменами, що досягли високих висот в, ну, в спорті і взагалі показали Україну на новому рівні.
Керівництво школи каже, що окрім нагород, учні школи мають від занять в Євроклубі і практичний зиск. Так, школа вже тривалий час співпрацює з Гете-університетом у Німеччині.
В рамках такої програми учні школи мають змогу побувати безкоштовно на мовних курсах в Німеччині. Вони мають змогу абсолютно безкоштовно здати іспити і отримати сертифікати міжнародного зразка, які дають змогу навчатись в вищих навчальних закладах за кордоном.
Відтепер вони мають надію налагодити подібну співпрацю із польськими навчальними закладами. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Жителі села Мала Любаша та ще кількох сусідніх поблизу Костополя нарікають на неприємні запахи, які є наслідком роботи місцевого ветеринарно-санітарного заводу. Підприємство переробляє трупи тварин на кісне борошно. Цей процес супроводжується викидами випарів, які й доносить до населених пунктів вітер. Проблема не нова, люди час від часу скаржаться у різні інстанції. Цього разу низку перевірок підприємства провела обласна природоохоронна прокуратура. Їх результати знає Вікторія Катеринчик.
Безлюдні вулички, закриті вікна – таким село Мала Любаша, що у Костопільському районі, стає надвечір. Пустіє воно від нестерпного смороду, який час від часу доноситься від єдиного в області ветсанзаводу.
У селі в нас ведеться мова, що починається газова атака. І це після сімнадцятої години, коли закінчується їх робочий час, і оце, напевно, це повітря відроблене все випускається, і це півтори-дві години оце йде газова атака на село.
Ми ховаємося в хатах, ховаємося, ще й закриваємо двері, вікна, воно ж прямо через вікна просовується.
І все через специфіку роботи заводу. Щодня тут на кісткову муку переробляють тонни м'ясних відходів, кісток, трупів тварин. На підприємстві визнають, запах не з приємних, втім додають, так було тут не завжди.
Раніше в нас був таке велика рогата худоба поступала, свині, а сьогодні в основному йде від забою птиці відходи. Це пір'я, ну і відходи від забою птиці, які мають свій специфічний запах. Зовсім не той, що, що був тоді раніше.
І хоча скарг на сморід, особливо в літній період, з року в рік стає все більше, у санстанції запевняють, підприємство розташоване із дотриманням всіх вимог, та й дозволи на викиди перегрітого пару, що містить сірководень, окис азоту, аміак та інші хімічні сполуки, є. Дозвіл є, погоджується в екологічній інспекції, але за результатами їх останньої перевірки вміст аміаку перевищує допустимий рівень.
Має претензії і прокуратура. Кажуть, підприємство при нормі у дві з половиною тонни перероблених відходів торік втричі перевищило цю цифру. Подібна ситуація спостерігається і нині.
Чи були наднормативні викиди? Справа в тому, що кількість викидів там нормується на один кубічний метр. Тобто на один кубічний метр там в межах дозволеного так викиди і проводили, що підтверджувало, підтвердила лабораторні аналізи Держекоінспекції. Проте, враховуючи, що їх викинуто втричі більше, ніж передбачалося, відповідно потрібно привести у відповідність документацію і більш захистити довкілля від цих забруднюючих речовин, встановивши відповідне устаткування.
Модернізувати обладнання на заводі мають вже найближчим часом, крім того, ймовірно, що за кілька років проблема вирішиться сама собою.
Планується будівництво двох великих заводів на Україну. І Костопіль стане всього-навсього зборним пунктом. Через два місяці? Через два роки. Через два роки. А два місяці, я думаю, щось зроблю, щоб трошки менше були викиди, щоб не досягали населених пунктів.
Вікторія Катеринчик, Оксана Савчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Депутати бюджетної комісії обласної ради погодились винести на розгляд сесії питання про те, аби прийняти обласну власність половину майна стадіону «Авангард». Інша половина стадіону так і залишиться у власності громади Рівного. На думку депутатів, додаткове фінансування з обласної казни поліпшить стан справ у цій спортивній установі. Окрім того, на розгляд сесії бюджетна комісія винесла питання про доцільність звільнення управління майновим комплексом обласної ради від тридцятивідсоткової орендної плати.
Я прошу, щоб відмінили орендну плату тридцять відсотків до сплати до обласного бюджету. В зв'язку з тим, що зараз підприємство знаходиться в дуже скрутному фінансовому становищі. Йде недофінансування тих орендарів, які орендують, орендують певні площі. Це і комерційні структури, і державні структури.
вісімдесят відсотків питань, з якими до нього звертаються громадяни, вдається вирішити, констатує голова обласної адміністрації Василь Берташ. Інші або перебувають у судах, або потребують вирішення на державному рівні. Найбільше громадянам потрібні допомога у земельних проблемах, питаннях соцзахисту, а також матеріальна допомога на лікування. Аби оптимізувати процес, керівник області вирішив свій черговий прийом зробити віртуальним. Для того, щоб поскаржитись на життя людям, достатньо було завітати до районної адміністрації. Що з цього вийшло, бачив Роман Свирида.
На прийом до голови обласної державної адміністрації записалося понад півсотні жителів краю. Більшість із них – представники районів. Втім, на особисту зустріч із Василем Берташем жоден із них не приїхав, оскільки цього разу прийом проходив у форматі відеоконференції.
За словами очільника області, подібна практика більш ефективна. До того ж, це економить час самих громадян, яким не потрібно їхати до Рівного.
Питання можна вирішити дуже швидко.
Якщо це питання, ну, є питання, які, наприклад, вони дзвонять, я даю доручення, і воно, звичайно, вирішується, якщо це в нашій компетенції. А так людина треба, по-перше, це затратити час, затратити кошти, щоб приїхати, зустрітися з головою, і, як ви бачите, дуже багато інколи людей.
Галина Кириловець із Рокитнівського району через проблеми із здоров'ям попрохала надати матеріальну допомогу на оперативне лікування.
Хочу попитати, чи ж можна, а якщо немає коштів, виділіть. Я прошу вас, може якось, як мати героїні, прискорити мені ту допомогу, може за ті гроші ми зробимо обох операцій. Я дуже вас прошу.
Галина Миколаївна, у нас двадцять п'ятого числа буде сесія обласної ради. Ми на фонд допомогу виділяємо кошти, і з цих коштів буде виділено. Після двадцять п'ятого числа, я думаю, оперативно ми вирішимо ваше питання.
Втім, спілкувався голова адміністрації не лише віртуально. Так, чемпіон Радянського Союзу з важкої атлетики Михайло Хомченко особисто прийшов просити кошти на участь у ветеранському чемпіонаті світу.
Недавно буквально був на першості України, виграв перше місце. Це якби ліцензія на допуск першості світу, який буде у Львові. Ну, мабуть, раз в моєму житті.
На підготовку до змагань Михайлу Хомченку потрібно три тисячі гривень. Василь Берташ пообіцяв звернутися до спонсорів і допомогти. Каже, більшість питань під час прийому вдається вирішити, втім деякі не під силу навіть голові обласної адміністрації.
Є питання, наприклад, освітлення вулиці. Якщо звертається з цим питанням не одна територіальна громада, а двадцять, тридцять, сорок, то сьогодні я не можу знайти дванадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень із місцевого бюджету. Звичайно, є черговість, виїжджає і депутатська комісія, ці питання розглядають.
Загалом уже цього року очільник області вислухав майже чотири сотні громадян, торік – півтори тисячі. Записатися на прийом можуть усі бажаючі. Спочатку питання пройде попереднє вивчення профільними спеціалістами, після чого візит безпосередньо до голови може бути і не потрібен. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Пам'ятник воїнам-афганцям відтепер є і в Острозі. Його відкриття чекали там багато років, однак усе впиралось у відсутність грошей. Спочатку пожертви збирали у місцевих церквах, згодом у якості меценатів спорудження пам'ятника фінансово підтримали чиновники різних рівнів. Врешті-решт, майже у самому центрі Острога постав величний пам'ятник полеглим воїнам-інтернаціоналістам. Іван Марчук з подробицями.
Бронзовий солдат сидить і дивиться в небо, бо не знає, що його чекає на афганській землі, і згорає у полум'ї чорного тюльпана. Ця квітка символізує радянський літак Ан дванадцять, який під час війни вивозив з Афганістану тіла загиблих. Проєктів пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам в Острозі було кілька, однак усі зійшлися на тому, що він має виглядати саме так. Володимир Гурніцький – колишній афганець і головний ініціатор створення монументу. Багато років він виношував ідею його встановлення, і сьогодні суворий з вигляду чоловік Не може стримати сліз.
Еще там, на далекой афганской земле, наверное, каждый из афганцев в душе имел слово, слово клятвы. Если вернется домой живым, он будет ставить памятники. Даже там, в то время уже, когда было очень тяжело, трудно совсем, мы там уже делали небольшие памятники в виде обрывка баранки от машины, в виде отбитого ствола, просто бетонировали колеса.
Син цієї жінки із тієї війни так і не повернувся.
Ждала, виглядала, всю надію мала, що через годочок вернеться синочок. А привезли сина в стальній домовині, було сина вбито в далекій країні.
Сьогодні Катерина Климак виступає від імені усіх таких матерів. Зі сльозами на очах вона бажає нинішнім воїнам ніколи не дивитися в очі війні. А ще в пам'ять про полеглих побратимів живі афганці написали: «Немає більшої любові, ніж якщо хтось покладе душу за друзів своїх».
На жаль, ми не повернемо їх до життя. Ми не вернемо синів матерям, вдовам чоловіків, дітям батьків. Але наш обов'язок завжди пам'ятати про їх подвиг.
Долучився до відкриття такого довгоочікуваного пам'ятника і головний афганець України Сергій Червонописький. Він каже, що у державі вісімдесят відсотків районних центрів уже мають монументи воїнам-інтернаціоналістам. А це означає, що колишні стереотипи про афганців давно залишилися у минулому.
Нас зробили буцімто кровожерливими якимись загарбниками, які майже по своїй волі пішли на чужу землю пригноблювати афганський народ. І тільки зараз в Україні дуже чітко визначено відношення українського народу до тої війни, до того подвигу, який зробили там українці разом із росіянами, з білорусами.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Цієї неділі в Україні вшановували пам'ять жертв політичних репресій. У Рівному представники обласної та міської влади, свідки великого терору, громадськість поклали вінки до пам'ятника загиблим за Україну. І в обласному центрі, і в інших населених пунктах приспустили державні прапори, на телебаченні та радіо внесли зміни у програми відповідно до правил мовлення у дні жалоби. Науковці говорять, Рівненщина є однією з найбільш постраждалих від репресій областей. Достеменна статистика невідома донині, але, на думку дослідників, кількість репресованих жителів краю є не меншою від ста тисяч. Нині в області проживає близько трьох тисяч людей, які потерпіли від політичного терору.
Що входить в це поняття жертви політичних репресій? Воно визначено чітко було Леніном. Це вороги народу, це жертви класової боротьби, яка розпочалася з благословення Леніна красним терором з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
У нас нема, як кажуть по-російськи, состава преступлення. Ми не з оружием йшли, не воювали, не вбивали. Нас просто взяли і наказували. Нам подавали по десять років і так далі, і так, тюрми. Ми вже все це пройшли. І тепер хочемо, щоб молодь, будуче покоління, знало і боялось цього, щоб не повторилося.
Природний потенціал та перспективи розвитку Західного Полісся впродовж двох днів вивчали у Березному. Там відбулася перша міжнародна науково-практична конференція. У ній взяли участь півтори сотні фахівців. Крім українців, свої праці представили вчені з Білорусі, Польщі, Великобританії та Нідерландів. На думку науковців, Західне Полісся багате на корисні копалини, рідкісну флору і фауну. Головне завдання – зберегти їх і розвивати цей природній ресурс. Подробиці далі у сюжеті.
Привернути увагу до Західного Полісся, потенціал якого використовується не в повній мірі. Така мета першої міжнародної науково-практичної конференції, яка відбулася у Березному. На базі Надстучанського інституту такий захід проводять щороку. Втім, нині конференція вийшла на міжнародний рівень.
На сьогоднішній день ми маємо сім доповідей, які підготовили вчені із Білорусі, із Польщі, з Великої Британії і з Голландії. Вісім докторів наук, більше сорока кандидатів наук і приємно зазначити, що є молоді вчені, разом з тим є і студенти-магістранти.
Загалом поділитися науковими напрацюваннями на конференції зібралося майже сто п'ятдесят вчених. Зацікавив цей захід і генерального консула Чеської Республіки у Львові. Він приїхав без наукової доповіді, проте хотів почути, як українці намагаються зберегти оригінальну природу Полісся.
Člověk bohužel se nechová k přírodě.
Зараз у світі йде боротьба за охорону природи. Це головна проблема для різних народів.
Konference jedna která dnes zde koná, je velice potřebnou záležitostí, neboť napomáhá dalšímu rozvoji, udržitelnému rozvoji této části země.
Вона є як у вас, так і в нас. Мене цікавить ваш досвід вирішення проблем охорони фауни і флори. Я передам його своїм співвітчизникам.
Більшість доповідей була присвячена саме Поліссю. Так, кандидат економічних наук і голова товариства лісівників Рівненщини Микола Шершун розповів про розвиток біоенергетики. Його дослідження стосувалися альтернативних джерел палива. Каже, завдяки біоенергетиці українці стануть менш залежними від російського газу.
Ми обов'язково мусимо відійти від залежності від того, що наш сусід нам постійно диктує. От. А для цього треба шукати альтернативу. Зможемо зітхнути з полегшенням перед початком опалювального сезону і сказати, що ми і самі можемо справитися із цією проблемою.
За підсумками конференції її матеріали будуть передані до столиці. Вчені сподіваються, що, отримавши належне державне фінансування, Західне Полісся зможе використати свій потенціал. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ні Трудовому кодексу та закону про порядок проведення мирних заходів у тому вигляді, у якому вони як проекти подані до Верховної Ради. Про це сьогодні заявили активісти кількох рівненських громадських організацій. На Майдані Незалежності вони роздавали листівки та провели флешмоб. За словами організаторів, такі акції відбулися по всій Україні. Активісти вважають, що згадані закони у разі схвалення значно обмежать соціальні та громадянські права українців. Аби привернути до цього увагу, кілька учасників акції заклеїли собі роти та одягли паперові ланцюги.
Найбільше, я думаю, цей законопроект дійсно б'є по молоді, тому що е, ну, цим людям працювати, в них у багатьох немає першого робочого місця, якби, да? Вони йдуть працювати, їм кажуть, ви стажуєтесь півроку, а потім їх можуть без, без попередження їх можуть вигнати, тому, якби, тому що ви нам не підійшли. А вони півроку виконували роботу звичайних працівників, тому якби, це дуже погано. Крім того, ми навіть не зможемо вийти і не зможемо нормально сказати, що ми проти цього. Ми хочемо, щоб були внесені суттєві зміни і найбільш такі суперечливі норми були виключені з цих законопроєктів.
Пісні лише українською – ось основна умова сьомого всеукраїнського фестивалю «Весняний первоцвіт». Крім виконавців із Західної України, на участь у ньому до Рівного завітали співаки з Дніпропетровської, Сумської, Київської та Полтавської областей. Загалом сто двадцять вокалістів віком від шести до п'ятдесяти років. Учасники фестивалю виконували естрадні, народні, авторські та класичні пісні. У підсумку гран-прі «Весняного первоцвіту» здобула наша землячка, учениця Рівненської музичної школи номер два Катерина Качановська. При цьому, за словами організаторів, високий творчий рівень продемонстрували і інші представники Рівненщини.
З Рівненщини бере участь е, саму активну, мабуть, Палац дітей і молоді бере рівненський, і також гімназії рівненські. А хочеться відмітити також, це постійні учасники, це Радивилів, е, Березне, які постійно беруть участь у фестивалі.
Домашньою нічиєю один один з Єнакієвцем завершив чемпіонат екстраліги міні-футбольний клуб «Кардинал». Рівняни відкрили рахунок у зустрічі, але наприкінці матчу Михайло Волянюк, який починав сезон у Рівному, а завершив його на Донеччині, забив м'яч у відповідь. Подробиці гри у наступному сюжеті.
Для «Кардинала» заключна гра чемпіонату проти «Єнакієвця» не мала турнірного значення. Напевно, саме тому рівненський клуб навіть не спромігся перед нею належним чином накачати м'яча, і тому стартовий свисток пролунав з запізненням. Теоретично піднятися з шостого місця на п'яте рівняни могли, але ні для гравців, ні для тренера це вже не було особливим стимулом.
Після гри з Ураганом вже ми, ну, як, не так готувалися до цієї гри з Єнакієвцем, можна сказати, не то, що для нас сезон закінчився. Ну, вже ми такому, е, вже був у нас такий відпускний режим. Готові вже до відпустки, чим я сказав, що ця вже гра нам особо не, що не рішала. Тобто мотивації такої якби не було.
Ну, але болівальники прийшли, треба було по-любому виходити і грати.
Не мав турнірного сенсу і Єнакієвець. Звісно, вірити в перемогу Л Т К в Івано-Франківську над Ураганом ніхто не забороняв, але бронзові перспективи футзалістів з Донбасу все ж виглядали примарними. Втім, відбувати номер вони, як і Кардинал, не збиралися.
Настраивались серьезно, готовились. Все-таки в первом круге здесь проиграли семь три, хотелось как бы взять реванш, это чисто как бы, ну, с моральной точки зрения.
Єдиний гол у зустрічі Кардинал забив на дванадцятій хвилині. Юрій Когут замкнув простріл з лівого флангу.
Пропустили стандарт, тот, который, наверное, еще десять лет назад забивали, его бьют и бьют, и то есть ошибка там, которую допустил вратарь.
Програючи нуль один, Єнакієвець почав тиснути протягом чотирнадцятої хвилини. Голкіпер рівнян Віталій Денюшкін спочатку відбив удар Дмитра Сільченка, а потім Олександра Хурсова. Проходить ще дві хвилини, і все той же Хурсов на пару з Євгеном Юнаковим створюють ще два небезпечні моменти.
Забили гол, бачите, віддали ініціативу, хотілося зіграти на контратаках, десь воно не вийшло.
Після перерви гості продовжили обстріл воріт Денюшкіна. Особливо старався Віталій Нестерук. Але не йому судилося стати героєм у своїй команді. На тридцять п'ятій хвилині Михайло Волянюк завдав надпотужного удару, зрівнявши таким чином рахунок. Як усе було, після матчу гравець навіть пригадати не зміг.
Та ну ні, я чесно не пам'ятаю, зараз уставший, не можу. Ще не отошов, треба віддихнути.
В останні хвилини Єнакієвець спробував вирвати перемогу, випустивши замість воротаря п'ятого польового гравця. Втім, голів глядачі більше так і не побачили.
Більш-менш такий результат пристойний. Ну, то есть, да, задоволений я грою. І результатом теж.
Таким чином, на Єнакієвець ще очікує гра у Львові проти одного з претендентів на золото. А от Кардинал чемпіонат вже завершив. Шосте місце президент клубу назвав незадовільним результатом. Втім, Володимир Валявка з оптимізмом дивиться вже у новий сезон.
Команда залишається в Рівному, команда буде грати і надіюся, що буде прогресувати.
Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненські футболісти двохтисячного року народження не змогли пробитись до фінальної частини всеукраїнського турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч». Не допомогло рівнянам і власне поле, на якому відбувалися ігри зональних змагань. У вирішальній зустрічі команда Рівненської двадцять шостої школи програла представникам Хмельницького. І саме останні тепер продовжать боротьбу за медалі. Третє та четверте місця у представників Тернополя та Володимира Волинського. А вже у вівторок у Рівному розпочнеться ще один зональний турнір. За право грати у фіналі з господарями поборються юнаки дев'яносто восьмого року народження з Черкас, Вінниці та Хмельницького.
Завдання виграти не стояло, але на поле виходиться для того, щоб перемагати. Якщо вже дивитися малюнок гри, ритми, темпи гри, є хлопчики, які показують дуже високий рівень. Хотілося б, щоб у Рівному відродився футбол професійний, і я думаю, що це саме ці дітки, це є ті ластівки, які допоможуть це зробити.
Р Т Б Р В U A – незмінна адреса сайту телеканалу Р Т Б, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.